Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Знайте, що якби господар знав, у котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтесь, прийде Син людський». Озвався Петро: «Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім?» А Господь сказав: «Хто є вірним, мудрим тому управителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби дати своєчасну мірку пшениці? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той сам у серці собі: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватись, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними.
Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано, від того будуть і багато вимагати, і кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodni, wielebni siostry zakonne, monachyni, дорогий наш коханий каплан і священник, який нас сповідає, запрошуємо, кохані, до сповіді. Дорогі улюблені радіослухачі, брати і сестри, які єднаєтесь з нами з нашого Городоцького костьолу, вітання вам передаємо з нашого санктуарію святого Антоніго, з парафії святого Станіслава. Дорогі парафіяни, кохані любі Божі діти. Сьогоднішній день є святковий, бо дякуємо Богові за дар Папу Римського святого Яна Павла II. І хочемо сьогодні також в дусі цієї Євангелії сказати, що він є прикладом цього, що насправді служіння Костьолу і служіння церкви є нашим покликанням. І це є дуже прекрасно, коли Костьол, тобто ми всі, не тільки духовні, але ми всі дбаємо про те, щоб не забракло цих слуг, цих святих. Написано сьогодні в Євангелії, як Пан Ісус говорить, той, хто знав волю Божу, але не робив, як потрібно, то важко буде покараний, важко буде битий. Але хто зробив щось гідне покарання, але не знав, як повинно бути, не знав, як Бог цього хоче, ніхто його не навчив, він буде мало покараний. І це є теж завдання для кожного з нас. Не раз люди кажуть, мало знаєш, легше спиш, мало знаєш, твоя хата з краю, чи мало знаєш, мало будеш відповідати. І це не йдеться про те, щоб ми зараз все якнайбільше людям розказали, щоб їх якнайбільше карали. Але чим більше розкажемо, то взагалі цього покарання люди можуть уникнути, можуть його позбутись, воно не буде для них Ну, причетним, не буде за що їх карати. Власне, є така якась закономірність, як людина мало знає, мало карана, багато знає, багато покарана, як найбільше знає, взагалі не покарана. І тому Костьол дає нам можливість, щоб ми могли в такій своїй мудрості, в святості дбати про це, дбати про те, щоб цих святих справді було багато і щоб про них якнайбільше люди могли знати. Тому що коли ми розповідаємо про своїх покровителів, про своїх святих, наприклад, дітям, внукам, вони вивчають цих святих. Коли ми не будемо цього робити, то, наприклад, діти, чи наші ближні, чи люди не будуть знати про святих, бо звідки ж можуть це почути? І я сьогодні собі дуже гарно згадую і дякую Богу, що мав таку можливість, що мені розповідали про святих. Вдома розповідали про святих, мама, бабця. Коли я приходив до костьолу, пам'ятаю, як ксьондз Владислав Ванах завжди читав такі історії, біографії, життєриси святих і пізнавали цих святих. І коли ми їздили на парафію з такими нашими священниками, які тут жили, в ксьондза Владислава, з отцями Паулінами, отцем Тадеушем і отцем Циприяном, по дорозі мені отець Тадеуш розповідав про різних святих Янів. І каже, ти Яник, ти повинен знати, які є святі там Ян Віане, Ян Апостол, Ян Хреститель, Ян з Олеїв, Ян Канти, Ян от Крижа. І тих святих Янів було дуже багато. Я завжди до них молився. І коли вже я колись розповідав, коли в семінарії вже в Польщі, в монастирі, в Пауліні мене спитали, коли в тебе іменини, я кажу, на кожного Яна. Вони кажуть, як це на кожного Яна? Ну я кажу, ну день народження раз в рік, а іменини на кожного Яна. Я ж не можу відмовитись від якогось святого, що буду казав, святий Ян Хреститель, молись за мене, а вже Ян Апостол не молись за мене. Так то ж не скажу, я кожного Яна святкую. І це є, власне, та історія, ця розповідь, так як Євангелія сьогодні говорить, потрібно проголошувати Боже Слово, потрібно проголошувати цю науку Костьола. Очевидно, так скажу, зустрівся теж з якоюсь трудною ситуацією, може навіть негативною, коли, як ми знаємо, що хтось був святий, потрібно збирати різні докази, різні історії, різні свідоцтва. І знав я, що декілька таких, там двоє-троє мінімум людей, які вмерли, І вони вмерли в опінії святості, в характеристиці святості, і про них починали робити якісь історії, збирати ситуації, свідоцтва, щоб їх можна було беатифікувати, канонізувати. І я кажу, ото добра річ. І, власне, священники, які цим займались, кажуть, ну, але знаєш, отець, не все так просто, бо ми ходимо, збираємо, і навіть чи люди, чи ксьондзи навіть кажуть, на що воно вам? Жив, помер, хай буде. Так, і от тепер то, що ми молимося за беатифікацію одного монаха, такого брата Войцеха з Польщі, з Палотинського ордену, брат Войцех Шпорна, теж на його гробі люди моляться, дуже багато чудес, зцілення від раку, і то такі серйозні чудеса, і теж там і родина, і ксьондзи, які його знають, і цим займаються, але теж багато людей каже, на що воно вам? Так, хай собі пішов на той світ, хай буде. Ну і це є ситуація, очевидно, прикра. Чому? Тому що ми повинні якнайбільше цих святих в костілі мати, проголошувати. І так як Ян Павел II, уявіть собі, що сьогодні ніхто не знає, хто такий папіж Ян Павел II. Це великий ущерб для костьола. Так? А то, що ми маємо такого святого заступника, це є, власне, той слуга, який чинить так, як Бог йому дав в покликанні. І сьогодні, коли ми читаємо навіть, це теж, ну, хто є в спільноті домашньої церкви, в Круціаті, знає, що це таке дуже важливе. Тепер теж буде зустріч, яка організовується міжукраїнська така, всеукраїнська, в Львові має бути ця зустріч Круціати. І я останніми днями там дзвоню по знайомих і кажу, от треба поїхати, навіть в Біблії є, і навіть сьогоднішній цей уривок теж кажу, що потрібно їхати на такі реколекції, бо написано, що хто не є вірний своєму покликанню, то своїх сотрудників б'є, знущається, не знає, коли цей господар прийде, і написано їсть, б'є, упивається, і потім цей господар, тобто Бог, приходить і цей розчот з ним веде, цей розрахунок. І кажу, навіть Біблія каже, що треба щось думати з цим, бо дехто каже, а це є культура пиття, треба вміти пити. Ні, треба взагалі не пити, допустимо, так? Ось, і дзвоню до одного чоловіка і кажу, ну, я тебе добре знаю, ти такий костільний, от їдь на такі реколекції, може вдома теж не буде проблем, бо в них там катастрофа з цим. А він каже до мене, ойче, знаєте, ну от я так собі подумав, каже, закурити папіросу, сигарету, це з життя забирає тобі 2 хвилини.
Випити пиво – це 4 хвилини, а от працювати – це 8 годин з кожного дня тобі забирає. То лучше, каже, перекур зробити, випити пиво, бо 6 минут тіраєш, а це 8 годин кожного дня. І от яка математика, от де логіка, так? Як людину зрозуміти, як переконати? Тому що хтось є в цьому засліплений, хтось не має якоїсь інформації. І ми не раз думаємо, що нас телевізор переконає, чи там радіо, чи щось. Я остатньо багато разів, наприклад, так з врожденою скромністю скажу, в Радіо Марія робив рекламу своїх книжечок, які я там маю, і молитовник на проводи. І колись на цвинтарі правиться мша, я там взяв пару тих молитовничків, так кажу, от своїм там людям дав, кажу, де правитись, бачу, що православні прийшли, відразу там тексти є. І жіночка з костьола каже: ойче, а де така ксьончка, де така? Я кажу, та ж вже рік більше, каже, ми її маємо, продаємо, роздаємо. І каже, і по радіо ви говорили, о, а ми не знали. І кожен день радіо слухаємо, і так, знаєте, одно вухо вилетіло, в друге прилетіло. Але про що я говорю? Є наша така уважність. Так, на що я звертаю увагу, що я приймаю до серця? Чи я, наприклад, слухаю Євангелію і теж кажу, а де таке написано? А де таке написано? Ми остатньо мали зустріч там в своїх парафіях, де я зараз служу, таке коло біблійне, і кажемо, поїхали два ксьондзи там на цю зустріч, і один отець каже, ну от треба прочитати книгу Рут, дуже гарна книга в Старому Завіті, маленька, 4 розділи. І жіночка каже, ойче, а де таку книжку можна купити? Ну, в Біблії, в Старому Завіті, да, я ніколи не бачив. Так, знаєте, прочитали бігом туди-сюди. І от, власне, ця уважність. Християнин – це людина, яка є уважна, яка є свідома. Але ця свідомість – це не є хитрість, це не є якась така спритність наша. Але свідомість – це є бажання виконати Божий закон. Оце є християнська свідомість. Я, чесно кажучи, колись так розповім вам, що як ще малим був вдома, ще малою дитиною, очевидно, мене вчили працювати, що треба допомагати там вдома, на городі, в хаті, в хазяйстві. І я, наприклад, як був дуже такий, лінивий, гнилий, скажімо, то коли було багато роботи, то довго спав, щоб менше робити, так? Бо проспав, то й вже менше роботи. Але мама була завжди дуже мудра, і от коли був вихідний, коли я не йшов до школи, то мене рано будила, на 2 часа, на 2,5 раніше. Розбудив, я кажу, мама, ну нащо, то ж вихідний день. А мама каже, ну, якщо ти до роботи встаєш пізніше, щоб менше робити, то на вихідний день я тебе буджу раніше, щоб ти довше віддихав. І все, і я поняв, що це не та логіка. Я зрозумів, що це не в тому хитрість.
Так. І ми не раз так шукаємо чогось спритного, але це робить проти нас працює. Проти нас. Тому що ми не в тому напрямку нашу хитрість використовуємо. Пан Ісус каже, будьте прості, як голубки, і хитрі, як змії. Але в чому це полягає? Щоб ми були ревні в тому, що є Боже. І тому сьогодні Пан Ісус нам каже, ми не знаємо, в якій годині Господар прийде. Якби знали, в якій годині цей злодій прийде, ми би не дали підкопати свій дім. Отож сьогодні потрібно нам насправді бути людьми, такі, які пильнують своє життя, які дбають про свою душу, які сторожують своє спасіння, щоб його ніхто не вкрав, щоб диявол нам його не вкрав. І тому теж ми сьогодні, так як святкуємо День Святого Яна Павла II, хочемо насправді собі зрозуміти, що кожен з нас, кожен тато, мама, кожен священник, монахиня – це такий своєрідний домашній Папа Римський, який проголошує Боже Царство, який має можливість навчати свою родину, свою сім'ю, який цим проголошенням теж і собі пригадує, що є Бог, що є вічність, що є небо, що Костюл – це наш дім, і що в Костілі ми через таїнство можемо отримати спасіння. І просимо через святого Яна Павла II, щоб добрий Господь допоміг нам зберегти це Боже Царство в нашій душі, розвинути його і щасливо до цього Божого Царства дійти до неба. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.